Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом М Т М. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні у нас у гостях народний депутат України Сергій Штепа. Будемо говорити про законотворчі рішення, в тому числі життєво важливі для Запоріжжя. Отже, що зараз на часі, невдовзі дізнаємось. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Президент України Володимир Зеленський назвав цей тиждень історичним для нашої країни, бо стартують фактичні перемовини по вступу до Є С. От що це значить для України? Що таке фактичні перемовини? Чи наскільки реальний наш вступ до Є С? І чи ну дійсно чи реально це зараз в таких умовах?
На мою думку, те, що розпочалися перемовини, це говорить саме про те, що нас дійсно бачать в Європейському Союзі, і ми дійсно станемо повноправним членом європейської родини. Питання лише в тому, скільки часу це займе. Я щиро вітаю всіх українців, всіх запоріжців з цим, що ці перемовини почалися, бо це черговий історичний крок. Після того, як ми отримали статус кандидата, перемовини – це просто логічне продовження того, що вже було. Перемовини тривають а, достатньо тривалий термін. Наприклад, деякі країни а, вступили до Європейського Союзу після п'яти або навіть семи років перемовин. Але я маю таку надію, що ми зробимо і подолаємо цей шлях набагато швидше. Самі перемовини передбачають в тому числі адаптацію законодавства країни, яка вступає до Європейського Союзу, до його норм. Це питання, які стосуються якості товарів і послуг, це питання, які стосуються зв'язку, це питання, які стосуються правової системи, це питання, які стосуються навіть екології, модернізації промислових підприємств, тобто всього того, що насправді хвилює кожного українця і кожного запоріжця. І Європейський Союз для того, щоб прийняти до своїх лав певну країну, він має зробити так, щоб законодавство цієї країни було повністю адаптоване. А всі перемовини тривають за певною стандартною схемою, яка включає в себе приблизно тридцять три — тридцять п'ять груп питань, починаючи, власне, від екології, якості продуктів і так далі, і так далі. І ось по кожному питанню ставляться конкретні завдання, які має виконати країна. Це здійснення певних реформ, ухвалення тих чи інших закон, законів і так далі. І коли повністю закриваються усі питання по тій чи іншій групі, ми переходимо до наступної групи питань. І ось так тридцять три або тридцять п'ять кроків приблизно ми маємо зробити. Після того, як всі ці кроки вже будуть зроблені, Європейська комісія на своєму засіданні доходить висновку, що Україна готова до вступу в Європейський Союз. Далі відбувається ратифікація угоди між усіма країнами і Україною, і визначається термін, в який ми стаємо повноправним членом Європейського Союзу. Я дуже сподіваюся, що невдовзі, наприклад, там за два, три, чотири роки, я думаю, це більш-менш реальна цифра, ми під бій курантів зможемо почути від президента слова «Вітаю в Європейському Союзі».
Е, я знаю, що коли країна наша ставала кандидатом, теж були певні вимоги до того, щоб там законодавство було відповідним. Це відрізняється від перемовин? От чим ці перемовини відрізняються від там кандидатських, наприклад? Це значить, що ми точно туди вступимо, чи що?
Це ще не гарантує остаточного вступу, оскільки можемо подивитися приклади деяких країн, в тому числі Туреччини, наприклад, яка дуже-дуже довго чекає на вступ в Європейський Союз, але я впевнений, що з нами так не буде.
Угу.
А це дуже схоже на те, що було, власне, перед отриманням статусу кандидата, але мова йде про те, що зараз вже будуть набагато більш конкретні, більш детальні вимоги, і їх буде в цілому набагато більше. Умовно кажучи, для отримання статусу кандидата нам надали приблизно сім чи вісім конкретних вимог. Реформа судової системи, реформа Бюро економічної безпеки і тому подібне. І ці реформи ми доволі швидко зробили і впоралися з поставленими завданнями, і після того отримали статус кандидата. В даному випадку мова буде йти не про навіть десятки, а про сотні законів, які ми маємо ухвалити. Насправді Україна вже зараз проводить так званий селф-скринінг власного законодавства, тобто його звірку з європейським законодавством і пошук відмінностей, пошук того, що потрібно адаптувати. А наскільки мені відомо, цифра цих законів, які ми маємо ухвалити або переробити, вона близька до тисячі. Це, зрозуміло, що доволі а, великий обсяг роботи, і навіть ухвалення і розгляд у Верховній Раді цих законопроєктів – це термін не менше року або навіть двох. Але в будь-якому випадку це буде вже показово, тому що ми чітко бачимо, ось ми це зробили, переходимо до наступного кроку. І кожен українець зможе дивитися, умовно кажучи, над тим, скільки прогресу вже здійснено на цьому шляху. А, до речі, ще, що немаловажно. А Європейський Союз під час того, як будуть тривати перемовини, буде виділяти певні кошти. Можна це умовно назвати кошти в обмін на реформи. Тобто це приблизно сума п'ятдесят мільярдів євро, які Україна поступово буде отримувати після того, як буде запроваджувати реформи, запроваджувати нові закони, які відповідають європейським, і виконувати, власне, вимоги Європейської комісії для подальшого вступу. Тобто ми не тільки реформуємо свою країну, але й отримуємо за це конкретні бенефіти.
Ці кошти на щось конкретно мають іти, чи це просто надходження до бюджету, які ми будемо використовувати на свій розгляд?
Там частина коштів дається просто як поповнення бюджету, а частина коштів видається саме на здійснення тих реформ, які необхідні вже після ухвалення тих чи інших законів. Це, наприклад, кошти, які можуть витрачатися на покращення екологічної ситуації в країні, що дуже актуально для Запоріжжя.
Чи може країна стати членом Є С під час війни?
Це цікаве питання. Не впевнений, що були такі історичні прецеденти, але чому б і не зробити це першими? Втім, я сподіваюся, що війна все-таки не буде тривати так довго і що все-таки вона закінчиться швидше, ніж ми зробимо всі необхідні кроки для вступу в Європейський Союз. Разом з тим, я вважаю, що Європейський Союз має піти і нам на зустріч в певних питаннях і зробити так, щоб ми вступали в Європейський Союз не п'ять років, а хоча б не більше трьох. Бо всі українці дуже хочуть побачити конкретний результат, І всі українці хочуть побачити, що нам дійсно дають щось за те, що ми захищаємо. Бо наші захисники, вони ж захищають не Україну на фронті, вони захищають mm-hmm. фактично всю Європу. І Європа нам має за це віддячити. Віддячити європейськими зарплатами, віддячити всім, чим може.
Але все ж таки, чи не може бути однією з умов це те, що війни не має бути на території?
На сьогодні, на сьогодні про це не йде мови.
І яка територія, власне?
По-перше, про те, що війна є перешкодою. По-друге, під час вступу не зазначаються жодні територіальні рамки країни, вказується лише сама конкретна країна. Тобто це зовсім не виключає того, що ми вступаємо зараз, потім деокуповуємо території, і вони теж є фактично частиною де-факто Європейського Союзу. Я думаю, що з цим жодних проблем не буде.
Але якщо країна, Україна стане членом Євросоюзу, чи значить це, що Євросоюз має цю країну захищати, якщо він прийме її в війні?
Слід розуміти, що Європейський Союз – це все-таки не військовий блок, а більше соціально-економічний блок, так.
Не НАТО, ми розуміємо, але...
Я думаю, що, в принципі, зараз майже всі країни Європейського Союзу, крім окремих, захищають нас тією мірою, що надають достатньо озброєння.
Угу.
А якщо мова йде саме про фізичну присутність їх військ, то про це мова не йде, бо Європейський Союз, він не про військову складову. І тут слід відрізняти НАТО і Європейський Союз. НАТО чітко каже, що ви не зможете вступити, поки триває війна.
Угу.
Бо тоді самі країни НАТО автоматично теж мають брати участь у війні. Європейський Союз про це жодного слова не каже, тобто війна не є перешкодою для вступу жодним чином.
Для вступу в ЄС треба буде дуже багато законотворчих рішень ухвалювати, і Верховна Рада, в принципі, і зараз дуже активно над цим працює. На останніх пленарних засіданнях було ухвалено понад сорок законопроєктів, якщо не помиляюсь. Один із них, він якраз стосується забезпечення наших захисників. дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять – це законопроект, який стосується можливості закупівлі громадами військового обладнання. Розкажіть детальніше, що це дає.
Дивіться, простий приклад. Буквально а, минулого тижня відбулася позачергова сесія Запорізької міської ради, де було виділено саме з, громад, з бюджету громади Запоріжжя, якщо не помиляюся, шістдесят вісім мільйонів гривень саме на потреби Збройних сил України. Але бувають випадки, коли кошти виділяються не на те, щоб закупити щось глобальне, масштабне для а, Збройних сил, а, наприклад, для того, щоб допомогти якійсь конкретній бригаді. Бо ми всі знаємо, що, наприклад, сто десята бригада Т Р О, яка вважається Запорізькою, є п'ятдесят п'ята артилерійська бригада. І буває таке, що а, військові саме з цих бригад звертаються до керівництва тієї чи іншої громади і просять дрони, тепловізори. Причому просять їх не в такій великій кількості, але їм вони потрібні терміново. І раніше у громад насправді майже не було для цього повноважень, і навіть якщо від, певні закупівлі відбувалися, то вони відбувалися, назвемо це так, на межі закону.
Зрозуміло, що компетентні органи за це ну, намагалися справу не відкривати, бо було зрозуміло, що якщо це допомога армії, ну, mm-hmm. за це дуже дивно було б відкривати якісь кримінальні справи.
Ну, але все ж таки закон є і має працювати.
Але закон є, да, але він має працювати, ви праві. Тому, власне, було прийнято закон, законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д. Він надає абсолютно всі необхідні повноваження, щоб закупати військове обладнання, навіть транспортні засоби. Тобто, умовно кажучи, громада може закупити для будь-якої бригади ті ж джипи, пікапи, будь-що. Mm-hmm. Тепер вони нічим не обмежені. І ще дуже важлива норма цього законопроекту полягає в тому, що тепер громади можуть проводити свої засідання, от пленарне засідання міської ради або селищної ради дистанційно. Це важливо в умовах війни, коли в будь-яку секунду ворог може балістичною ракетою вдарити, наприклад, або коли є термінові питання, а зараз фізично, наприклад, депутати не знаходяться тут е, у місті, а їм треба перерозподілити кошти на армію. Вони це можуть зробити через Zoom, Skype або будь-яким іншим засобом відео, в режимі відеоконференції. Це дуже правильне рішення, і я вважаю, що ми мали б його, якщо чесно, прийняти ще там рік тому. Це було і тоді актуально. Але в будь-якому випадку гарно, що ми це зробили, і я бачу, що навіть і Запоріжжя, Запорізька громада вже передала не одну сотню мільйонів гривень на Збройні Сили України. Є громади навіть на Закарпатті, які передають іще більше сум, більші суми, набагато більше, ніж Запоріжжя. Але ми розуміємо, що так, у нас набагато менше стало населення, і за рахунок внутрішньої міграції саме ті регіони отримують тепер додаткові надходження до бюджету, тому це певною мірою є логічно, що вони можуть більше на сьогодні.
Цей закон, він дозволяє так робити чи зобов'язує?
Він дозволяє так робити, він не може зобов'язати, тому що у кожної громади своя фінансова ситуація і, скажімо так, прифронтові громади, ті, в яких зменшилась кількість населення, в тих, ті громади, в яких страждає бізнес від ворожих обстрілів, зрозуміло, що вони не можуть давати такі суми коштів, як, наприклад, громади Західної України, де все більш-менш спокійно, і навіть під час війни надходження до бюджету збільшились, тому що збільшилась кількість населення і туди релокувався бізнес.
Цікаво, а з депутатських фондів можна закуповувати обладнання законодавче?
Дивіться, якщо ми говоримо про депутатські фонди, слід розуміти, депутатських фондів у депутатів Верховної Ради немає і ніколи не було.
У місцевих є.
Так, бо багато людей цього не знають, думають, що якщо депутат, то у нього апріорі має бути фонд. Це не так. Фонди є у депутатів лише міських і обласних рад. Що стосується депутатів, наприклад, Запорізької міської ради, то у них є можливість скеровувати кошти саме на Збройні Сили України. Причому, наскільки я знаю, багато хто з депутатів міської ради це і робить, закуповуючи ті ж самі дрони, тепловізори і так далі. Це дуже правильна, гарна ініціатива, і я дякую всім тим депутатам, хто дійсно використовує кошти для цієї справи.
Дуже багато прикладів, коли закупівлею обладнання, збором коштів для військових потреб займаються звичайні громадяни. Часто це публічні люди, просто які можуть зі своїх сторінок в соцмережах це робити, організовувати збори.
А однак законом передбачено, що якщо ти не організація і не зареєстрований в реєстрі волонтерів, то ти маєш сплачувати обов'язковий податок близько двадцяти відсотків, якщо я не помиляюсь. Таке рішення не перед... не передивлялися?
Власне, реєстр волонтерів і був створений для того, щоб люди, які в ньому зареєструються, не мали сплачувати податки з тих сум, які надходять їм на картку. Бо якщо подивитися, подивитися на законодавство, то теоретично ви мали б заплатити податок з будь-якої суми надходжень на вашу картку, якщо це не є ваша зарплата. Наприклад, друзі вам щось скинули, ви пішли разом у кафе, ви розрахувалися, вони вам перевели свою частину. Суто теоретично ви мали б з цього платити податок. Але зрозуміло, що ну, якщо мова йде про невеликі суми, то ніхто а, з податківців цим займатися не буде. Те ж саме стосується волонтерів. Якщо їх обсяг надходжень на, на місяць там, це десять-двадцять тисяч гривень, то зрозуміло, що навряд чи колись хтось е, за це буде їх притягати до відповідальності. Але якщо волонтер займається своєю справою більш-менш професійно, скажімо так, обсяг коштів, який заходить на його картку, сягає сотні тисяч гривень, то він обов'язково має зареєструватися в цьому реєстрі волонтерів, бо це для того і було зроблено. Людина реєструється, угу. вона показує, що це кошти не його особисті, що це не ведення підприємницької діяльності під е, соусом того, що це якісь приватні переводи. Він показує, що це дійсно волонтерська діяльність, що він з цього потім закуповує щось для армії, все, до нього жодних питань, і він жодної копійки податків з цього сплачувати не повинен. Тому потрібно просто реєструватися. Це насправді займає буквально п'ять хвилин.
Тим, хто не зробив цього раніше, але вже збирав великі суми і зараз зареєструється, не буде проблем потім віддавати з тих сум?
Суто теоретично вони можуть бути, але якщо, я думаю, що якщо дійсно почнуться якісь справи, і ці люди зможуть довести, що це було, це стосувалося волонтерської діяльності, я думаю, що ніхто не буде їх притягати до відповідальності.
Угу. Угу.
Головне, щоб у них були для цього докази.
Один із нашумілих законопроєктів – це про створення військової поліції. Його було в першому читанні тільки ухвалено і направили, я так розумію, для внесення правок, тобто до опрацювання.
Саме так.
Але є чимало думок з цього приводу. Наприклад, те, що людей там заохочуватимуть доносити один на одного, це вже десь якісь радянські практики, це на це схоже.
Ох, да.
От які зміни, на вашу думку, мають бути внесені до цього законопроекту, щоб він працював як належить, щоб це жодних не викликало якихось, ну, агресії, нерозумінь?
Ви знаєте, ось ті норми, які ви озвучили, їх і треба, на мою думку, прибирати. Я навіть написав про це у себе на сторінці у Фейсбук. Вважаю, що це дійсно радянщина, це повернення до практики Павліків Морозових, так би мовити. Цього не повинно бути в законі. Але разом з тим треба казати про те, що соціальними мережами, зокрема в Тіктоці, дуже багато говорять про а, ті норми, яких насправді в цьому законі, законопроекті немає, або їх просто тлумачать а, заздалегідь неправильно. Наприклад, там сказано про те, що, ну, в TikTok, я маю на увазі, деякі псевдоюристи розповідають, що е, військова поліція зможе приходити додому до ухилянтів, е, взламувати їм двері і так далі, і так далі.
Повноваження військової поліції будуть розповсюджуватись лише на діючих військових і на можливі порушення в Міністерстві оборони і так далі. Тобто мова йде про те, що ухилянт, ну, якщо можна цей термін вживати, мені не дуже подобається, але в будь-якому випадку, так званий ухилянт, він ще не є військовослужбовцем, і повноваження військової поліції на нього не розповсюджуються.
Угу.
Відповідно, військова поліція не може прийти до нього додому, щоб йому вручити повістку або його забрати. Тобто це фейкова інформація. Чому вона розповсюджується? Тому що є деякі люди, які намагаються хайпувати на певних законопроектах, на тому, що будь-який законопроект, навіть найбільш досконалий, все одно може містити якісь, скажімо так, сумнівні пункти або щось, що не зовсім ідеально прописано, бо ідеально законопроекту просто не існує. Ну, це правда. І ці люди намагаються створити ілюзію того, що там Верховна Рада приймає якусь абсолютно, вибачте, жесть. Потім за рахунок цього, за рахунок таких роликів, вони отримують багато лайків, багато переглядів, багато коментарів і роз, ну, таким чином просто розпіарять свою сторінку. Але це, я вважаю, просто паразитизм на державі, паразитизм на настроях суспільства і на настроях конкретної людини, яка це подивиться. Бо якщо цього немає, то навіщо розповідати, що це є? Ну, це неправильно. Я вважаю, що ці псевдоюристи мали б все-таки вибачитися за те, що вони розповіли про цей законопроект. Хоча, знову ж таки, та норма про те, що дійсно людей будуть заохочувати за доноси, вона є, і я особисто буду подавати правку, щоб це прибрати, бо це неприйнятно, цього не може бути.
А доноси на кого мають бути? На військових? От які повноваження військової поліції, якщо це розповсюджується на військових, що вони можуть робити? Навіщо взагалі створюється такий орган?
Дивіться, ситуації бувають різні, так, а для того, щоб вирішувати ті чи інші питання, які саме безпосередньо з військовими відбуваються. Наприклад, хтось може поскаржитися на свого командира за те, що той не видав якесь обладнання, яке мав би видати. Mm-hmm. Якщо це правдиві факти, то я вважаю, що ця людина має і так робити без жодних заохочень. Бо якщо командир чогось не надає, щось там, вибачте, прикарманив, то, ну, звісно, треба за це його притягти до відповідальності. Але практика ось якихось заохочень, вона може призвести до того, що люди будуть, скажімо так, подавати якісь скарги, коли насправді для цього не буде жодних підстав, лише для того, щоб отримати це заохочення. Ну, це дуже погана практика, нам не треба це, я впевнений.
А хто зараз займається цими питаннями?
На сьогоднішній день це справи, я так розумію, які можуть вести Національна поліція, Д Б Р.
Просто хочете відокремити <clears throat> військові справи, щоб це був...
Так, щоб це був, да, щоб це був окремий напрямок саме для військової поліції.
Угу.
Я вважаю, що це дуже правильно, враховуючи ту кількість військовослужбовців і ту кількість скарг на те, що відбувається, це буде абсолютно правильно. До речі, можу поділитися таким невеличким інсайдом. Це, на жаль, ще поки не реалізовано, але я знаю, що Міністерство оборони цим вже займається. Міністерство оборони хоче запровадити так звані електронні БРки і електронні рапорти. БРК – це бойове розпорядження, тобто, умовно кажучи, це завдання, яке ставить командир перед військовими своєї частини. Зараз все це відбувається в паперовому вигляді. Там прописується, хто йде, куди, що він робить, там, умовно кажучи, на які позиції і так далі. По-перше, це велика паперова робота, яка займає дуже багато часу і відволікає від, власне, бойових дій. І ті ж рапорти, їх заповнювати, ну, це велика проблема для наших військових. Якщо це буде в цифровому вигляді, по-перше, будуть певні шаблони, які буде набагато швидше заповнити. А по-друге, що найголовніше, на мою думку, А цифрові берки, вони будуть постійно зберігатися. Тобто, мовно кажучи, буде видно, яких хлопців командир направив, наприклад, щось штурмувати. Якщо це було невдалим, якщо це було взагалі не мало жодного сенсу, необхідності, і командир надав наказ, в результаті якого були поранені або загинули люди, він потім не зможе цей папірець, цю берку просто знищити, тому що цей, ця берка, вона буде в електронній формі.
Вона десь буде на якийсь сервер зберігатися.
Умовно кажучи, так. І е, військове командування матиме до цього доступ, і це вже не можна буде знищити, не можна буде жодним чином приховати. Тобто командир буде розуміти, що він несе відповідальність, і якщо, наприклад, щось сталося, якщо його наказ був абсолютно неадекватним, mm-hmm. то він за це потім буде нести відповідальність, і він не, ж, не зможе цей папірець просто викинути в сміття і сказати, я їм такого наказу не віддавав. Це ще не реалізовано, але це вже реалізується, і це правильно. І ще один момент, чому це важливо. А в цих електронних берках має вказуватися конкретно, хто з військових має виконувати це завдання. Відповідно, якщо людина фігурує хоча б в цій одній берці, вона автоматично потім буде отримувати статус У Б Д. Тобто зараз для цього потрібно а, велику кількість документів зібрати, там докази. Ну, це реально, знову ж таки, бюрократія. Тут просто буде електронна берка, в ній фігурує той чи інший військовий, все, він отримує У Б Д майже автоматично. Це дуже правильно. Чекаємо, щоб це реалізували.
Але питання безпеки, хакери і так далі. Якщо це електронний варіант, то є ж варіант і кібератак.
Звісно, так, це є. Такий ризик існує. Я думаю, що а, перший час, під час, власне, того, як відбувається повномасштабне вторгнення, доступ до цього має бути не просто зашифрований, а мати доступ до нього, ну, до, до, до цього реєстру БРок матиме доступ лише невелика кількість генералів вищого військового командування.
Угу.
Бо, звісно, якщо буде велика кількість тих, хто має доступ, то можна навіть без кібератака просто заохотити когось, да, умовно кажучи, так, да, отримати доступ до цієї інформації.
Взявши в полон людину чи ще щось. Угу.
Так, це має бути дуже ретельно продумана система, яка буде зашифрована, які, можливо, ці дані навіть мають а, публікуватись там з певною затримкою, для того, щоб ворог, якщо, якщо навіть отримає якимось чином доступ, він не зміг цим скористатися от саме в цей момент часу. Так, тут є багато питань, які ще треба проробити, власне, тому Міністерство оборони цим і займається так довго і так ретельно.
Раз вже ми заговорили про хайпові теми, про військову поліцію, є ще одна така тема. Дуже багато коментарів з'являється публічних осіб, в тому числі і військових, про необхідність зниження призовного віку знову. І спочатку говорять, що зниження до двадцяти одного року має відбутися, а потім і з вісімнадцяти і, і підвищення ще віку, тобто з вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Таке, таке ще можна зустріти в соцмережах. Наскільки це реальний варіант, що почнуть брати двадцятиоднорічних, вісімнадцятирічних?
Скажу вам одне, я не чув поки про такі законопроекти. Можливо, хтось їх готує, можливо, це якась приватна ініціатива якихось окремих депутатів чи окремих військових. Але про те, що це загальна позиція Верховної Ради чи вищого політичного керівництва, про це говорити поки що не можна. Тобто я про це ще не чув і думаю, що це не відповідає дійсності.
Принаймні можу сказати, от що може зробити військовий там шістдесят три шістдесят п'ять років. Якщо це дійсно якийсь фаховий військовий, який має досвід, який знаходиться в чудовій фізичній формі, і він сам хоче взяти участь в бойових діях, це одна справа. Але мобілізація чоловіків цього віку, ну, як правило, це вже люди, скажімо так, які навіть фізично не можуть нести те навантаження. Вони не зможуть пройти три кілометри в бронежилету, там, бронежилеті з усім обладнанням. Вони, ну, не будуть дієздатні в умовах бойових дій. Навіщо їх мобілізовувати? Вибачте, ну це не має сенсу.
А стосовно молодих, вісімнадцятирічних?
Стосовно молодих, це дуже погана історія буде, якщо ми будемо зменшувати і далі цей вік. Він сімнадцять, ну це, це фактично, на мою думку, вибачте, це ще діти.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що ми впораємось тим резервом, який у нас є, без зниження призовного віку.
Давайте поговоримо про те, що стосується ще безпосередньо Запоріжжя. Триває розробка програми поетапного зниження рівня викидів у місті. От що це за програма, на якому вона етапі, чи знизяться у нас викиди, чи будемо дихати вільно?
Ви знаєте, суспільство сказало про те, що чекає на цю програму ще чотири роки тому під час мітингу «Має право дихати», який пройшов, на мою думку, точніше, на мою думку, а згідно з моїми залишками в пам'яті, десь це був жовтень, мабуть, дві тисячі двадцятого року, напередодні місцевих виборів.
Угу.
Хоча це була, можливо, трошки політична акція, але там зібралося понад чотири тисячі людей з абсолютно різних, скажімо так, політичних таборів, бо всі хочуть дихати нормальним повітрям. Я думаю, що тут немає винятків. І вже тоді йшла мова про те, що нам потрібно розробляти таку програму. Навіщо вона взагалі потрібна? Кожне промислове підприємство, кожен великий завод, він отримує дозволи на певний рівень викидів у атмосферу. І для того, щоб ці дозволи містили, скажімо так, меншу кількість, менший обсяг шкідливих речовин, власне, розробляється ця програма. В ній перше робиться теоретичний розрахунок, звідки, з якого підприємства або з яких підприємств сукупно ті чи інші речовини потрапляють до атмосфери. Перевищення яких речовин фіксується найчастіше, які з них є найбільш шкідливими або загрозливими для здоров'я. Після цього в цій програмі зроблені розрахунки, наскільки треба зменшити рівень викидів тих чи інших речовин, і які підприємства, які заходи мають здійснити для того, щоб це відбулося. Для одних підприємств це встановлення якогось фільтраційного обладнання на їх існуючі вже а, технології. Для якихось підприємств це повна переробка всіх технологій, всього обладнання, тобто фактично будівництво, можна сказати, нових підприємств на основі попередніх, бо там настільки застаріли технології, що вже їх не можна просто модернізувати. От все це прописується безпосередньо в цій програмі. Вона вже розробляється понад рік на замовлення Запорізької міської ради. А при Запорізькій міській раді, власне, була створена робоча група, в якій а, є багато екологічних активістів, фахівців, представників і громадськості, і промислових підприємств. На жаль, на цю секунду програма є дуже недосконалою, причому, що найцікавіше, скарги і претензії до неї мають і промислові підприємства, і екоактивісти. Здавалось би, ну, одна сторона має бути задоволена, а інша ні. Ну, чи навпаки. А тут і одна сторона, і інша не зовсім задоволена. Причин дуже багато. По-перше, в цій програмі на цей момент не прописані заходи контролю.
А, тобто незрозуміло, наскільки часто будуть здійснюватися виміри кількості шкідливих речовин, mm-hmm. а, на які підприємства мають це робити. По-друге, частина рекомендацій, які зазначені в цій програмі, вони не є достатньо конкретними ні для самих підприємств, ні навіть для всього міста. Умовно кажучи, там є пункт, який звучить так: збільшення кількості електротранспорту в місті. Але на яку кількість треба збільшити? За рахунок яких заходів? Можливо, це економічні заходи або створення інфраструктури для зарядки цих автомобілів. Все це не прописано достатньо детально. І в рамках цієї робочої групи, в якій я теж беру участь, було надано доволі багато скарг і пропозицій для того, щоб цю програму все-таки покращили. Після того, як вона буде запроваджена, всі підприємства будуть отримати нові дозволи вже з меншими обсягами викидів. Перевищення цих дозволів має наслідком дуже-дуже великі штрафи для підприємств. Вони в цьому не будуть зацікавлені і вони будуть змушені все-таки модернізувати технології для того, щоб викиди зменшились. Якщо програма розробляється рік, якщо все це триває вже чотири роки, то зрозуміло, що ефект ми теж не побачимо там за місяць чи два. Але це той шлях, який ми маємо подолати. Я впевнений, що колись ми результат дійсно побачимо.
Так, останнє питання.
Так.
Рекомендаційний характер чи вимога матиме така програма до підприємств? Тому що меморандуми вже були, але...
А, а, фактично, можна сказати, вимога. Бо на основі цієї програми Міністерство екології видає дозволи, і вони вже є саме вимогами до підприємств про зниження цього рівня викидів.
Угу. Угу. Пане Сергію, на жаль, не про все встигли поговорити. Багато дуже е, і запитань у мене конкретно було також до вашої, до вас. Але, на жаль, наш час вичерпано. Я дуже дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти». Це був народний депутат України Сергій Штепа. А я бажаю вам плідної праці і гарного відпочинку. Бережіть себе і хай щастить.